На початку хотів би розповісти один приклад, щоб далі ми перейшли до роздумів <clears throat> над Словом Божим, яке дуже важливе. До однієї парафії в великому селі священник їхав на службу. Але по дорозі сталося щось таке, що не можна було словами висказати. Авто зупинилося і якби завмерло, і не рухається. І з'явився йому дьявол і сказав три слова, над якими він потім роздумував. А приїхавши до парафії, бо потім авто вже настартувало, і він приїхав до парафії, вже люди всі виходили з храму, вже вони і співали, і псалми переспівали, і пісні, а священника не було, не було, не було. А вони вже думали, ну щось може сталося. Дійсно щось сталося. І священник вже на порозі зустрів їх лише і говорить, що ну, я зараз дуже схвильований, не можу говорити, але лише скільки, скажемо, що затримав його дьявол, а сказав три слова, на які він потім відповів, і сказав, що на, на наступну неділю на службі я все розповім вам. Ну, то село як запалило все. Всі між собою почали говорити. Цікаво, цікаво, що це, що то за слова сказав диявол, і що далі сталося. Всі так чекали цю неділю вже, більше як Пасху. Всі чекали, що ж, що ж там цікаво буде. Ну і всі прийшли до храму. Священник побачив, як Пасха. В храмі не зміщаються люди. Довкола храму всі стоять. Священник вийшов на амбону, так як це казательницю, і говорить: ну, дорогі мої вірники, подивіться на себе в зеркало. Кого ви хочете слухати? Так, диявол з'явився і сказав мені, хто твій Бог? І коли я відповів, мій Бог є Ісус Христос, то Він на це слово Ісус Христос просто пропав, якби крізь землю провалився.
Але головне не те. Головне, як вас всіх це зацікавило, що дьявол сказав. Те, що кожну неділю, що нам Бог говорить, вас не цікавить. Але що дьявол сказав, всіх запалило цікавістю. Що ж то дьявол сказав? Той, який є обманщик. <clears throat> Для чого я цей приклад на самому початку? Тому що ми сьогодні, коли відкриваємо інтернет, Ютуб і так інші соцмережі, там шквал різних новин, які хочеш і не хочеш. І ми, що ми цікаво вишукуємо? Чи, ну, зараз так буде такий якби іспит совісті для кожного з нас, для мене це також. Я й до себе говорю, і до вас також. Скільки часу я приділяю, щоб почитати там Слово Боже, бо тому що я, там є на кожен день є Слово Боже, читання Євангелія і роздуми навіть на кожен день. Чи я маю тих три хвилини, чотири, п'ять хвилин посвятити, що Бог говорить мені? Чи я читаю кучу всяких пророцтв, які всяке описують, коли кінець війни, коли ми всі є, звичайно, вже втомлені цією війною, цим жахіттям. Звичайно, що треба знати така орієнтація, яка що робиться в світі. Але для того, щоб тим більше помолитися за тих людей страждаючих, які терплять. Чи ми віримо в силу молитви, що коли я візьму коронку до Божого милосердя, чи ружанчик, чи любу молитву, чи своїми словами, помолюся: Господи, Ти бачиш страждання тих людей, плач, страх тих дітей, людей, воїнів, захисників у полоні. Господи, допоможи. Якщо ми би об'єдналися всі у молитвах, напевно, напевно, що Бог би вже давно відвернув це все. Лише люди лише просто цікавляться, бо може, можна вже навіть не переживають, якщо то не торкається їхньої сім'ї.
І сьогоднішнє Євангеліє, що як у першому читанні, так і в Євангелії говориться про воду. воду. Про воду. Є вода, природня вода, і ми всі розуміємо, що означає вода для нас, для рослин, для тварин. Як говорять в прислів'я, без води ні туди, ні сюди. Без води, ну, неможливе життя. Але на прикладі цієї води природньої, яку ми споживаємо, є ще надприродня жива вода, про яку говорить Ісус Христос. Говорить цій самаританці, яка спочатку дуже ворожо поставилася, спочатку говорить: ти, юдей, жид, ти просиш від мене воду. Ведь євреї з, з самаританами дуже ворожували між собою. А Ісус якби пробиває цей мир, цей мур ненависті і починає делікатно: дай мені напитись. Вона спочатку так остро говорить: ти жид, а просиш від мене води. А він говорить делікатно: якби ти знала дар Божий, і хто просить тебе про цю воду, то ти би просила, дав би тобі живу воду. Тоді вона вже переходить на інше. Ти, пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути, а ти говориш, що вона. А потім, коли він говорить, приведи чоловіка, а вона говорить, немає чоловіка. Говорить, правду ти сказала, ти мала п'ять чоловіків, а шостий, за ким ти живеш, він не є твій чоловік. І очі відкрилися. Говорить, ти, я бачу, ти є пророк. І коли він почав далі говорити, і вона говорить, що ми знаємо, що прийде колись Месія і укаже нам, де, на якій горі треба складати жертву і так далі. А він говорить, ні на одній, ні на тій горі, ні на тій горі. Але кожен християнин, кожен хороший вірник має в духу і правді служити Богу. І потім вже знаємо цілу цю історію, вона побігла до міста, всім розказала, запалила якби ту інформацію. Прийдіть, послухайте, подивіться. Він мені всю правду розказав, не знаючи мене. І вони поприходили і слухали його, і просили його, залишись з нами. Він ще залишився дві, два дні і навчав їх, і говорив їм про ту живу воду, тобто надприродню любов. Тому що та любов, плотська любов, вона не задовольняє повністю людину. Це на якийсь час лише.
Ви знаєте, що от як на цьому прикладі мала і п'ять чоловіків, і нещаслива, і в тому шостому подружжі нещаслива. Це так сьогодні також є. Люди, які багаті, мають дуже багато грошей, але вони нещасливі. Вони не, не знають, що то є правдива радість, щаслив, бути щасливим. Люди, які вже також побували в декількох подружжях, теж не можуть зрозуміти, де є та правдива, щира любов. Щоби коли жінка так кохає свого чоловіка, чи чоловік свою дружину, виховує діточок, коли має ту велику радість, що є, людина любить і є любима, це дає нам це надприроднє джерело, Слово Боже. І ми маємо цю величезну радість і щастя, коли ми приходимо до цього правдивого джерела, яке тут б'є із цього вівтаря, як Слово Боже, яке нам дає ту надприроднє щастя і любов, і та Евхаристія, де сам Ісус приходить до нашого серця. Нам треба над цим роздумувати, читати Слово Боже, просити Духа Святого, щоб дав нам закусити ту солодость цього Слова Божого і Евхаристії. Бо можна якби ціле життя ходити і якби якісь постанови робимо на піст, там, піст, молитва багато, там то, все, від цього відмовляється, від того відмовляється. А жити поряд своїм братом чи сестрою, чи в родині в ненависті, нічого такий пост не допоможе. Перекреслити можна такий піст, тому що він нічого не допоможе. Піст не є заради посту. Через піст, через утерпіння ми хочемо щось більше осягнути. Ту е, любов велику до Бога і любов до свого ближнього. Коли ти послужиш йому, коли ти порадиш, піднесеш, підтримаєш, коли ти відчуєш ту солодость добрих вчинків, що ти щось добре зробив, і тут маєш таку величезну радість. Ото, власне, та надприродня вода, жива вода, про яку говорить нам Ісус Христос.
Робім іспит совісті, нехай кожен з нас собі пороздумує, скільки часу я витрачаю на різні читання всяких гороскопів, всяких пророцтв, а скільки я часу посвячую для Бога, для своєї душі, для своїх ближніх, скільки молюсь за інших. Нехай то Слово Боже перемінить наше життя, щоб ми мали таку велику радість з того, що Бог приступає, приходить до моєї душі. Амінь.